Сьогодні ми продовжимо оглядати історію цього жаркого кохання і підступних зрад. Все-таки цікаво ці відео про пригоди дивитись, забавні дядьки. Хоч і геї, але знято душевно. Готуйте свої кофейні жувачки, щоб краще пердіти, сигаретки, щоб показувати фокуси, і за допомогою язика ставте лайк на це відео. Починаємо. Якщо когось цікавило, то четвертий опенінг мій улюблений. Ну ладно, я знаю, що всім похуй, а краще вам було б на мене настільки не похуй, як Польнарефу на свою ахуєнну зачіску, яка, на жаль, зіпсувалася через те, що з-під вагону всі смішними їбальниками привезли їм нового помічника у вигляді стрьомної тупої собаки Ігі. А потім вони здохли, бо в Ділду з'явилось 9 нових стенд-юзерів, і вперше, що вирішив не мнути яйці, а відразу напасти, це оцей сліпий чел, який ненавидить мух.
Закривай двері! Мухи летять!
Чесно, було б похуй на нього, адже можна на пам'ять зробити лампову фоточку, але він, сука, хуйнув по очам Какьойну. Але справді несподівана стратегія джостерів завжди працює. Джотаро починає несподівано бігти, літати за допомогою піщаного стенда Ігі, так, стенд, до речі, з піску. Зато цій собаки ніколи не треба міняти пісок, адже завжди простіше викинути її нахуй. Хоча він ніби й не проти такого, адже після того, як він своїм милим тілом попав в стенд-юзера, він приніс Джотаро його загублену кепку, попередньо туди насравши. Я знаю, жарти про гівно найкращі, тому в нас на черзі є два гівняних придурка, місцеві Біба й Боба, Оїнго і Боїнго, які на серію стають головними героями, і ми спостерігаємо, як тупо вони намагаються прикінчити нашу основну команду. Крім Абдула і Какьойна, які після стенда поцілунка Посейдона откисають в лікарні. У молодшого стенд, що малює майбутнє в вигляді порножурналу, а старший може перевтілитись в кого завгодно. Вони намагаються їх травануть, але Ігі всіх сейвить. Потім зошит каже, що Джотаро взірветься на апельсині. А Оїнго, коли він підкладав бомбу, довелось перевтілитись в Джотаро, який почав показувати фокуси. Лайк, якщо також 17 років міг ковтнути 5 сигарет. Ну і в нього майже вийшло, але матінка природа обділила його розумом, і він мінуснувся нахуй. Єдине добре, що ці придурки зробили, це цей шедевр мистецтва.
俺はオインゴ変身できる。身長体重におい。
Сім'я єгиптян знайшла меч-стенд, який захоплює розум свого власника. Знайшов його цей Шака. В нього відразу стали зелені губи, а як ми знаємо, це плюс 500 до сили, і він закосплеїв Ітачі, перерізавши весь свій клан. Цей меч Анубіс був музейним експонатом, але Діо його звільнив, той пішов хуярити Польнарефа і жорстко йому відсмоктав. Ах, бідний Польнареф, навіть собака набагато популярніша серед жінок, а його всі вважають дурачком.
Тому треба трошки привести себе в порядок.
Не можеш такий видний хлопець, як я, ходити замурзаним. Змусь мене сяяти, дядечку.
А дядечка захопив Анубіс, тепер ніхто не буде сяяти. Польнареф з Джотаро кілька разів його роз'їбали, а той міняв багато власників і навіть умудрився вселитись в Польнарефа. Це дійсно цікава битва, адже стенд Анубіс не розраховує на якісь брудні трюки, а тупо в лоб іде хуяритись. Але ора-ора і пішов ти нахуй. Він, звичайно, перед смертю брикався і випадково самого себе закинув прямо до мам всіх моїх тімейтів в канаву.
Дурний пес. На що витріщився? Нічого їстівного там немає.
Обожнюю їх. Какьойна беруть під себе фон з-під вагона, щоб скоріше поправився, так що скоро камбек. До речі, про кам. Всі ми знаємо, до чого доведе атака стенда цієї гарної тяночки, в якої стенд в формі розетки, всім хочеться засунути туди. І якщо ти до неї доторкнувся, то ти стаєш тупо живим магнітом, і до тебе тягнеться різна металева хрінь. Наприклад, жіночі спіднички.
О, ні.
Як ми знаємо, Джозеф любить помоложе, а ескалатори затягувати людей. Абдул сейвить його, але й сам потрапляє в пастку, в таку пастку, як жіночий туалет. Наших мужиків починає притягувати, напевно, створені одне для одного, і відбувається той самий кам. Нарешті, гаші референс в Джоджо.
На допомогу! Боже мій!
Гомофобка йобана. Пацанів ледве не збиває поїзд, за що ті отримують винагороду у вигляді поглядіти на бубси. Але, мужики, воно того не стоїть. А потім вони її зажимають і їй пизда, а їй тупо похуй. А в той час за Жотаро і Польнарефом слідкує маньяк стенд-юзер, і в нього доволі сильний і підступний стенд, що змушує атакованого ворога молодшати при наступанні на його тінь.
Тікаєш?
Як завжди, Польнареф залишається сам, і раптово його вік став такий самий, як і в моїх підписників. Джотаро його бачить, і його сережки, колір волосся і одяг ні каплі нічого не підказує. А Польнареф забув його ім'я, тому що в цьому віці не знав його.
Обожнюю знущатися зі слабших.
На, сука! Наш маленький лицар зустрів симпатичну панянку, яка пізніше стане зародишом нахуй. Але перед цим нам покажуть пісюнчик Польнарефа, якого цей маньяк намагається втопити. Але всі ми знаємо, що гівно не тоне.
Потім він намагався роз'їбати маленького і косплеїв сяйво, але пососав та ще й роз'їбав собі лице. А зверху його ще й малюк Джотаро їбанув, і потім він отримав свою порцію двійного ора-ора. Жіночка, слава Богу, отямилась і пам'ятала, що хоробрий малюк захищав її і намагається його знайти. В руках в неї лише його сережка, але Польнареф її кидає, тому що не хоче, щоб ця добра і дбайлива людина постраждала і не придає її небезпеці. Біль, сльози, жорстка драма. А ще мужики нарешті в Каїрі, та ще й з спіритичною фоткою хати Діо. І в барі один вумні каже, що знає, де ця хата, але розкаже, якщо його виграти в якійсь грі, тому що він дуже азартний хуй.
Ёбаный рот этого казино, бля.
За допомогою кішки він спиздив душу Польнарефа і поставив всіх у скрутне становище, щоб його повернути, треба грати, блядь, далі. Джозеф пропонує кидати монетки, і в кого вода прольється, той програв. Намагався щось там хитрувати, але потім признав поразку і помер. Настав час для покера.
Цікаво. Покер — гра, яка мені дається краще за інші.
Цей fight мій найулюбленіший. Джотаро тут показується як їбанута машина пафоса, сексу і похуїзму.
Я попереджав, відтепер обманювати не вийде.
Що?
Він розкриває здібності і швидкість свого стенду і потім жорстко блефує, починаєте виводити Барбі з себе. Добиває його ставкою душі своєї мами. Той в ахуї признає поразку, а в Джотаро карти були повною залупою. Ех, а міг би просто поставити душу Діо і всі би розійшлись по домам. А нам знову роблять акцент на Холхорсу і на його йобаний задишці через куріння. А Діо таке не одобрює. Це була остання сигарета, тому Діо заслужив кулю в лоб. Але той взяв харизмою, і Холхорсу приходиться йому й надалі служити.
Проблеми? Недоумку.
Ля, а я думав, Ван Гог в шостій частині з'явився. Тому Холхорс бере чемоданчик з піздюком, щоб затімитися і зарашити команду Жожи. А комікс, який передбачає майбутнє, каже, якщо в'їбати жінку, то на цьому можна непогано заробити. Холхорс перевірив це, тому домашнє завдання від комікс наказує Холхорсу засунути пальці в Польнарефа. Той слухається і складається хуйова ситуація. Та ще й напарники не розуміють язик Польнарефа. І тут з'являється Ван Гог і робить страйк. А цю кеглю хуй зіб'єш. Якщо, звичайно, не вистрілити в трубу рівно о 12-й. Тоді комікс сказав, що йому попаде прям голову. Так і сталося, в принципі. Голова коміксного Джотаро була пробита пулею, а справжній заляпався гівном. З Польнарефом среться бомж, тому що це його точка, все-таки це ж бізнесмен. І йому поручають знайти хату Діо.
До речі, куди знову подівся Іггі?
Ігі нарешті став більш-менш мілашкою, його тупо почали приємніше малювати, щоб змусити глядачів більше йому співчувати, адже той б'ється з птицею і стенд-юзером, який має силу льоду. Бомжа вбивають, а песик вирішує заступитись за хлопчика-собачника, собак якого петшоп захуярив, тому що цей пес дійсно тримає район. Хоча в нього і лапки, але він наїбав птаха і уїбав його. Ой, я сказав, що в нього лапки? Ну, вже на одну менше. Зате заховався на дні і розкусив птиці їбальник. В битві стендів перемогли зуби. Ігі рятує хлопець, якого той засейвив. Какьойн повертається до компанії з больнички, і собака показує всім дорогу до маєтку Ділдо, тому що тепер Ігі хоче помститись Діо за свою лапку. В маєтку їх зустрічає дворецький Дарбі, це молодший брат того, що програв свого туза. Той відкриває ендерпортал і затягує туди Жотару з його ділдом і Какьойном. І вони потрапляють в ігровий світ. Він, як і його брат, їбанутий на голову, і колекціонує душі своїх жертв в вигляді ляльок. І пропонує ще прийти далі і пограти в комп'ютерні ігри. Не забуваємо, що Какьойн шкільник, а значить в відеоіграх розбирається, тому він пропонує зіграти в гоночки, в яких він має титул «Потний задр». Та він перестав відчувати страх, що й було його особистою ціллю для цієї подорожі, адже коли Діо заволодів його розумом, то Какьойн навалив повні штани і дуже принизився, чого він більше не хоче ніколи повторювати в житті. Але він все одно пососав, тому що його перехитрили.
Да ти чо?
Джотаро викликає Дарбі зіграти в бейсбол.
Хто б міг подумати, що ти вибереш саме бейсбол? У нього я граю найкраще.
Як і його брат казав про покер, не забуваємо, що Джотаро поїбати. Він знає правила бейсболу, але як грати йому похуй, розбереться по ходу.
Про що ти думаєш? Нехай у твого Стар Платинума і надточні рухи.
Та й срака в нього нічого. Вони своїм ділдом розігрують сценку, щоб здавалося, що в гру грає Джотаро, але насправді в неї грав Жозеф. Зробили вони це, тому що здогадались, що здібність стенда Дарбі — це ще й мінімально читати думки противника, постійно задаючи їм питання, тому він читав не ті думки.
Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво.
Жорстко запанікував і отримав поїбалу, і зробив діру. Фокус уваги переміщається на цього ублюдка Ванілу Айса, який готовий Діо смоктати пальці ніг, наскільки йому вірний. Запросто, наприклад, може собі голову відхуярити заради нього, тому Ділдо його воскрешає, і той стає вампіром йобаним. Абдул, Польнареф і Ігі вирішують зайти в маєток. Абдул каже, щоб всі не допомагали один одному, а фокусувались тільки на собі. Так буде простіше, і він також не збирається нікому допомагати. Негр активує фічу, яка відчуває живі організми, і вони вбивають стенд-юзера, якого глядачі навіть не пам'ятають, в нього здібність робити ілюзії, так що тепер все чисто, як на долонці. Потім Абдул побачив напис «Хто прочитав, той здохне». Він рятує Польнарефа і Ігі, і його жирає стенд Ваніли Айса, який може стирати простір нахуй.
Від Абдула залишаються лише руки, і він помирає. А померли би взагалі всі, якби Абдул не порушив свого слова і не відштовхнув би друзів. Ігі в ахуї, Польнареф відмовляється вірити, починається м'ясорубка нахуй. Тепер цим найкращим друзям потрібно діяти в команді. А бій дуже важкий, адже це уйобіще жирає сам себе і тупо стає невидимим для нашого світу. І хаває матерію. Тут є дуже багато причин просто взяти і втекти, але яйця в кулак, і вони все-таки повертають на ступеньки. Ваніла Айс думав, що вони з'їбуть, тому засмутився. Він попиздував за ними, і хлопці затімились настільки це тільки можна. Але це не допомогло, і Польнарефу зробили ай больно в ноге. Від такого ахуя він почав кромсати все навколо і трішки пропав.
Занадто шумно, Ваніла Айс.
Пане Діо.
І, сука, знову ступеньки, блять. А Ігі зробив фальшивого Діо з піску. Вірю, я повірив. Цей хуєсос знає, що Діо не спуститься, поки сонячне світло світить з вікон. Тому він починає жорстко бомбити і як справжній підарас і людина гівно починає виміщати свою злість на собаці. Польнареф зміг вставити йому в рот, але він вампір, його так не вбити, на жаль. І тому наш француз трішки пошматувався. Ваніла Айс починає звужувати коло своєї атаки і майже доходить до Польнарефа. Але Ігі в останній момент буквально на одному ХП рятує Польнарефа. І помирає, врятувавши друга, як і Абдул. Польнареф розуміє, що його життя вже коштує багато через людей, які його врятували, тому він холоднокровно шпигує Ванілу Айса і кидає його на сонячне світло. І цей гандон нарешті вмирає. Тварюка, блять. Душі Абдула і Ігі після смерті цього уйобка змогли спокійно відійти в інший світ. Респект. Стардасти помічають жінку в палаці Діо.
Ми союзники.
Джотаро виконав домашнє завдання від... А взагалі це був замаскований вампір-ідіот, якого відразу попустили. Польнареф нарешті знайшов правильні ступеньки. Діо ставить йому ультиматум. Якщо піднімешся на пару ступеньок, то ти вмираєш. Якщо ж спускаєшся, то ти хочеш заново до мене приєднатись.
Що за? Я ж точно зробив крок уперед!
І тут мені хочеться додати, що їбать він шизоїд з синдромом Бога. Так, в нього їбанутий стенд, що може на кілька секунд зупиняти час, але ж, блять, це ж не лінь було спускатись, брати його і пересувати на кілька сантиметрів вниз, потім бігти назад і ставати, блять, в героїчну і пафосну позу, замість того, щоб вбити його відразу. Ну, зрештою, безмежна любов вийобуватись і ставити себе вище всіх, його і погубить. А поки наша компашка залітає в цей чат. І Діо, злякавшись сонця, зйобує в свою рідну кімнатку, щоб поспати в теплому, комфортному, м'якому гробу нахуй.
Стули пельку і відкривай вже!
Прошу, розірвіть їх на шматки! Пане Діо!
Зараз вистрибне!
Від такого повороту ахуєли всі. Тому було прийнято тяжке, але вірне рішення зробити жорстке і швидке нігерундайо. Джозеф з Какьойном попиздували в одну сторону, а Джотаро з Польнарефом в іншу. А все для того, щоб затиснути Діо в кліщі. Але Діо вмикає всю свою харизму, хоча про що це я? Ця секс-машина виглядає так по дефолту. Заради нього жінки стають раком, а хлопці геями. Ну або персональними воділами, як, наприклад, сенатор, якого Діо методом походу до стоматолога і телепортації назад в машину змушує зіграти GTA в реальному житті і переслідувати Джозефа з Какьойном. А на атаки Какьойна йому глибоко поїбати. Сенатор ахуєв і вирішив катапультуватись. Тому треба вилазити з машинки. І якраз вдало і по таймінгу Какьойн придумав спосіб, як дізнатися здібність стенду Діо. Він розтягує свій стенд, ніби труси мамаші Діо. Він прийде в цю пастку, як пірожки з лівером в нього полетять з усіх сторон смарагди Какьойна. Знав би Какьойн зарання, який стенд у Діо, може й не став би пончиком, адже Діо тупо за секунду його виніс. Какьойн згадав своє життя, зрозумів, що нарешті знайшов друзів після всього життя одинака і вже змирився своєю смертю. Але проаналізувавши в останні секунди свого життя те, як його здолали, він все-таки здогадався, що за здібність у стенда Діо, і на одному ХП подав знак Джозефу, вистріливши в годинник. Ну, намікнув, коротше, що це зв'язано з часом, і врешті-решт Какьойн загинув. Джозеф жорстко відчув себе спайдерменом і почав зйобувати. І походу докумекав, що за здібністю Діо. І в один момент нарешті діда доганяє Жотаро, і Діо використовує свій стенд і кидає ножа в Джозефа. Адже зробити з нього пончик через покрите хамоном тіло не вийде. І Джозеф також помер. І зараз нарешті буде справжня битва сам на сам, по-справжньому бізарна та красива. А ще в Джоджо з цього моменту на фінальній битві з босом починаються опенінги, які адаптуються під битву. От тут, наприклад, Діо пройшов підерською походкою, аж мурашки на очки. Вони починають місити одне одного, і неуважні глядачі можуть задатися питанням, а чому вони, коли пиздились, літали? Але ніхуя такого не було. Вони постійно пригали, але це ж адаптація манги, і там багато текста, який треба перенести в аніме. Вони підпригнули, почали пиздіти, і здається, ніби вони літають. Тому міф зруйновано. Діо починає творити свої гейські фокуси і активує таймстоп з правилом «хто двинеться, той натурал». Джотаро двигнув пальцями, що Діо кинуло в жорсткий шок. Адже він думав, що тільки він достойний керувати часом, тому що жорстко тренувався і може зупиняти час аж на 5 секунд. Тому цей придурок починає вийобуватись і експериментувати з Джотаро, адже вважає себе непереможним. Хулі не погратися з ним, в принципі, да? А той взяв і неочікувано розвалив йому кабіну нахуй.
Агов, жінка. Принеси на мені мою ногу.
Діо далі почав експериментувати, і йому стало цікаво, як Жожа себе поведе, коли в нього в таймстопі жорстко будуть літіти купа ножів. Ну, трошки не видержав і упав, підклав порножурналів, тому що це найкращий талісман, який ніколи шкоди не задасть, і видав себе за мертвого. А потім прийшов Польнареф, якого чуть не захуярили, тому Джотаро прийшлось трішки попотіти, щоб, по-перше, змусити Діо відволіктись від Польнарефа, а по-друге, не показати, що він живий, навіть якщо прийдеться своїм стендом ловити кулі, зупиняти собі серце і пхати пальці в очко. Все, аби Діо нарешті упевнився, що він мертвий. Діо ведеться, розслабляється і отримує найсильніший удар в свій єбасос. Оскільки тіло Діо належить одному із джостерів, то не гріх буде самим використати техніку Нігерунди. Намагається попросити допомогу в братушок черепашок ніндзя, але пішов ти нахуй, підар. Ора-ора нахуй. Але Джотаро не пощастило, і Діо відкинуло якраз на те місце, де валяється тіло Джозефа. І він відсмоктує кров джостерів, що так сильно була потрібна його тілу. І знову воскресає, як той Фенікс, ще більш гейським причесоном. І починається раунд 2. Тіло Діо стало сильнішим, і таймстоп він тепер може використовувати аж на 10 секунд. Він кидає Джотаро на міст, оцей, до речі, це я фоткав, хуяра таймстоп і кидає легендарний дорожній каток на Джотаро. Але Діо забув, що стенди в них одного типу. І Джотаро тупо бере і активує таймстоп в таймстопі. Діо вахує, що його хапнули ззаду технікою Starfinger. Жорсткий панч на рівні з Сайтами і все, пізда йому. Джотаро згадав, що може зупиняти і запускати серце, тому запропонував лікарям запустити серце Джозефа і залити в нього кров, яку Діо спиздив.
Очі! Він розплющив очі! Вийшло! Він ожив!
Діду. Завдяки тобі я воскрес! Виродок! Стривай, Джотаро! Це брехня, брехня! Я збрехав!
Боже, блядь, це найтупіший пранк, який можна було б зробити.
Просто жарт!
Старий уйобок. Це, звичайно, в його стилі, але момент він вибрав невчасний, тому що майже остався без їбучки. Після цієї пригоди живих лишилось троє. Плюс мама Джотаро виздоровіла і тепер проживе довге і щасливе життя. Наші герої прощаються, і кожен летить до себе додому. Хоч і шоста частина зайняла мою руку, але моє серце зайнято лише для Стардастів. Мені не вистачить слів, щоб описати, наскільки сильно я прив'язаний до цих персонажів, з якими я щиро сміявся та щиро плакав. Та й самі вони один для одного майже сім'я, адже хімія між ними просто неймовірна. Хоча тут і були деякі неправильні рішення, вона не ідеальна, але я думаю, що не тільки в мене, а й у всіх вас з назвою аніме "Неймовірні пригоди Джоджо" в першу чергу асоціюється сама третя частина. Дякую всім, що додивились відео, і підписуйтесь на теле.